Я зараз буду вгадувати на дотик наші найпопулярніші матеріали. А може, не найпопулярніші, я не знаю. А це пряжка двохщелева з логотипом. Тут є логотип, так?
Є логотип.
А який же ж він логотип? Міноборони? Нацгвардії?
Нацгвардії.
Нацгвардії. О, це ж наш фіксатор.
А колір?
Фіксатор, який на один отвір. Угу. Ну, це наша тканина, нова тканина з покриттям PU Face. Вона така м'яка, схожа чимось по дотику на шкіру, але це не шкіра, це просто покриття. Поліуретанове, спеціальне, яке імітує шкіру. Вона вологозахисна.